Вітаємо вас! Це інформатика, десятий-одинадцятий клас, базовий модуль. Сьогодні у нас з вами третій урок, тема нашого з вами уроку – програми перекладачі. Сьогодні ми з вами будемо працювати за таким планом. Розглянемо історію виникнення програм перекладачів, різновиди програм перекладачів, які на сьогодні існують, і погляд в майбутнє. Поговоримо про те, яким чином в майбутньому будуть змінюватись програми перекладачі. Давайте з вами розпочнемо. Історія виникнення програм перекладачів налічує вже багато років. Но для того, щоб говорити про історію, треба спочатку визначити, що є взагалі таке машинний переклад. Машинний переклад, або скорочена М П, це технологія автоматизованого перекладу текстів, письмових та усних, з однієї природної мови на іншу за допомогою комп'ютера, напрям наукових досліджень, пов'язаних з побудовою системи автоматизованого перекладу. Тобто, коли використовують електронно-обчислювальні машини для перекладу, це є не що інше, як машинний переклад, коли перекладають з однієї мови на інше. І те, що такі машини виникнуть, історики та різноманітні історичні постаті вважали ще за багато років до появи комп'ютерів. Наприклад, історію машинного перекладу, можна сказати, починає дату-, датуватися від сімнадцятого століття, коли філософ Лейбніц та Декарт, відомі математики, прогнозували створення кодів, що могли б зв'язати слова між собою. Тобто ще майже чотириста років тому назад люди вже мріяли про те, що коли з'являться такі машини, які зможуть інтерпретувати ці коди, і ці коди будуть використовуватися для того, щоб допомагати людині автоматично переводити з однієї мови на іншу. До речі, тут не можна не згадати про Чарльза Беббіджа, оскільки Лейбніц та Декарт вони все ж таки вели мови про створення кодів, то Чарльз Беббідж, який колись створив автоматичну машину для, схожу на електронно-обчислювальну машину для обрахування певних даних і розробив її детальне креслення, то він прогнозував, що теж незабаром вже з'являться машини, які зможуть перекладати е, текст з однієї мови на іншу у дев'ятнадцятому столітті. Однак, скажімо так, на, дійсно якісь такі суттєві кроки були зроблені після Другої світової війни. Дослідник Бар, що на замовлення США вивчав можливості створення повністю автоматичного якісного перекладу, наголосив на проблеми семантичної двозначності під час машинного перекладу. З шістдесятих років почали перекладати тексти, однак якість перекладів, скажімо так, вона була не дуже якісна, оскільки були певні семантичні проблеми, і тим не менш переклад здійснювали. У більшості випадків здійснення перекладів було у той час, це якраз час холодної війни, було пов'язано з перекладами з російської на англійську мову. Однак після одного зі звітів оборонних підприємств Сполучених Штатів прийшли до висновку, що цей напрям є перспективним, однак він не заслуговує такого великого фінансування, яке було на той час. І десь на десятиліття фінансування програм та робот науковців на пов'язаних з перекладом текстом машинним були заморожені. Ну, це було лише в Сполучених Штатах, оскільки в Британії, в Німеччині, в Канаді науковці продовжували працювати, і в цьому напрямку йшли досліди, йшли розробки певних програмних засобів, і поступово ця технологія ставала все, все ширше, все більше її використовував в різних галузях. Вже, вже в якийсь момент часу з появою перших персональних комп'ютерах у сімдесяті-вісімдесяті роки навіть почали використовувати не лише в оборонних та комерційних якихось компаніях, а почали використовувати навіть люди в домашньому, скажімо так, для домашніх, для своїх власних потреб. Можна сказати, що на сьогоднішній день програми перекладачі так само розвиваються, але вони ще не досягли того рівня, щоб людина, спілкуючись з іншою людиною, використовуючи програму перекладач, могла перекладати текст настільки якісно, щоб ця людина не здогадалася, що вона е, спілкується з, з іншою людиною за допомогою автоматизованого машинного перекладу. Однак з розвитком мережі інтернет, з розвитком штучного інтелекту в напрямку цьому йдуть величезні роботи. Є в світі потенційні лідери, які на сьогоднішній день надзвичайно великий вклад роблять в розвиток цих технологій. І тут, безумовно, не можна сказати про пошукового, згадати про пошукового гіганта Google Translate. У нього є хмарний сервіс Google Translate, який дозволяє нам з вами перекладати текст з будь-якої мови, використовуючи браузер на комп'ютері або застосунок в смартфоні. У них навіть є функція, яка дозволяє озвучувати цей текст, і функції, які дозволяють спілкуватися з іншою особою. Це надзвичайно корисний продукт і тим людям, хто професійно займається перекладом, або тим людям, хто не знає іншої мови, але необхідно перекласти, він в нагоді досить часто, скажімо так, стає. Можна ще сказати, що стосовно країн колишнього Радянського Союзу, то у нас надзвичайно поширений перекладач Промпт, оскільки цей перекладач, він, ну, надзвичайно добре перекладає з російської на українську мову і досить, скажімо так, використовується в багатьох галузях. У нього є можливість будувати а, власне меню в Microsoft Office Word, що теж дозволяє покращити роботу, оскільки вам не доводиться в іншу програму вставляти текст, а ви цей текст можете перекладати таким чином, щоб <clears throat> у вас не змінювався, скажімо так, розмітка ваш, вашого документу. Да? Тобто вам не треба потім повністю виставляти поля, виставляти шрифт і так далі. Достатньо перекласти, і все залишиться так само. Тобто, ну, досить цікавий функціонал, спробуйте, почитайте, порозбирайтесь. І, звісно, я ще додав оцей список Abilingua. Ось це така, такий, скажімо так, електронний словник-перекладач. Я хочу тут додати ще одну таку річ, що Abilingua в першу чергу відома компанія ABBYY не лише перекладачем, а його продуктом FineReader, який призначений для того, щоб сканувати книжки, ось, або будь-який друкований текст, і з зображення цей продукт ABBYY FineReader дозволяє взяти певні, певний текст, ось, і перевести його з формату ж зображення до формату до формату текстового, і це надзвичайно корисно, особливо коли вам доводиться, скажімо так, перекладати ті тексти, які не містяться в інтернеті, якихось надзвичайно рідких книжок, то ABBYY Lingvo з її можливістю перекладу та е, у зв'язку з продуктом ABBYY FineReader це є незамінними помічники. Ось, тобто ось таким чином. Що можна сказати про майбутнє, про те, яким чином буде складатися майбутнє програм перекладачів? Ну, на сьогодні з розвитком е, так званих big data, тобто великих даних, е, можна з впевненістю сказати, що не дуже багато часу залишилось до того моменту, коли машинний перекладач, переклад майже нічим не буде або нічим не буде від, відрізнятися від людського, тобто буде надзвичайно велика якість, ось, і в якійсь мірі, можливо, навіть машини зможуть замінити людей, які займаються перекладом. Однак все залежить від багатьох чинників, і наскільки це наступить швидко, не можна ще зараз сказати. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей. Stemvar крапка com крапка ua.